Можна йти туди всередину.
Я хоть рад, что команда поддержала меня справа, что типа я не вышел и не лох попал справа, и все. Тиме сразу.
Ми приїхали сюди, щоб отримати досвід, щоб позмагатись з українськими спортсменами, і ми задоволені усім.
경험도 주고 그리고 외국 선수들하고 같이 어울릴 수 있는 어떤 분위기를 만들어서 이 대회에 참가했습니다. 친구들도 만나서 좋았고.
Зустріли багато гарних спортсменів.
It, it was an excellent experience.
Це був чудовий досвід для нашої команди.
It was very nice.
Ми вражені українською гостинністю.
We had very good hospitality.
Дуже дякую за те, що приймали нас тут.
The championship.
Цього року, правда, ми дуже багато перших місць золотих віддали гостям, але гості у нас такі непрості. Це національна команда перша з Єгипту і також дуже сильна потужна команда з Південної Кореї. Південна Корея – це взагалі країна Мекка тепер найкращих стрільців в світі.
Типа мы тоже умеем стрелять.
Руки пожміть друг другу.